Вітаю усіх! Сьогодні в об'єктиві ви матимете змогу дізнатися багато цікавої інформації про неординарну особистість, видатну людину, гордість нашого міста, відомого не тільки у Житомирі, актора Житомирського академічного музично-драматичного театру, народного артиста України Анатолія Гурського.
Спасибі.
Анатолій Іванович, я вітаю вас у нашій студії і хочу вам сказати, що дуже рада, що саме мені випала така честь запросити вас і мати з вами бесіду, бо я сама дуже велика шанувальниця театру.
Спасибо.
І це насправді так, тому що я сама закінчила режисерське відділення і мала змогу доторкнутися до магії театру.
Дуже приємно.
І сьогодні хочу поговорити з вами саме про театр, про акторську майстерність, про життя на сцені і поза сценою. І я бачу, ви сьогодні прийшли в такому гарному образі. Ми всі знаємо, що це ваша така велична роль, це особистість. Ви грали Івана Мазепу. І нам дуже хочеться почути, як ви працювали над роллю і що вам допомогло увійти в образ Івана Мазепи.
Ну, я почну з того, що це моя друга зустріч з Іваном Степановичем Мазепою. Перша була зустріч у Волинському театрі, ну там зовсім інша була постановка, чим у нашому Житомирському театрі. Я повинен сказати, що це самий великий українець, людина, яка дуже багато зробила для України. Це дуже інтелігентна людина, дуже розумна. Він і письменник, він і поет, він і музикант, він і прекрасно танцював, він прекрасно співав і любив, між іншим, одягатися тільки в Парижі. Ну і потім це дуже романтична людина. Якщо він покохав, йому було 72-4 роки, а він покохав свою дівчину хрещену, да? Хрещену, а їй 18 було.
Так.
І у мене десь, знаєте, схожі характери, тому що з дитинства я дуже багато скакав на конях. І чому? Тому що батько мій був ветеринар. І він коли чистив, треба було б їх проминати. Я пригав на цю коняку, хватав за шию, летів в поле, кричав, дивився на небо. Ну, романтика. І так було, проминати треба було 8-10 коней.
То саме цей романтизм вам допоміг поєднання ваших характерів, так, допоміг?
Да. Так. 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 І в роботі, знаєте, цінне в актора, от він, якщо ви дивились фільм «Гамлет», Смоктуновський там грає, і він от говорить, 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 а потім оці, я б сказав на російській мові, взрывы от эти, да? Оце прекрасно. І в мене це є, я це знаю, тому що мені всі режисери, з якими я працював, мені говорили.
І десь мені трошки було, знаєте, легко працювати. Тому і ще моя дружина, ну, ми прожили 40 років, зараз її нема. Я дуже, дуже нудьгую, шкодую, що її нема. Ми прожили прекрасне життя і сімейне, і театральне. А вийшло так, що ми багато грали з нею вистав. От Да?
Я перепрошую, дуже гарна, дуже гарна жінка.
Да. Спасибі. От Маруся Богуславка, я Гирея, вона Маруся, вон маленька ото, да, фотографія.
Угу.
Потім Наливайко, Северин Наливайко, це прекрасна драматургія, Іван Ле написав. Вона там грала польську якусь княгиню, дружину якогось великого, якогось багатого дуже чоловіка, князя там чи що. І перша зустріч мені так подобалась, вона сиділа, грала на піаніно, а я вибігав, і весь отак на мені було квіти там польові, трава, чебрець, там все, я кинув їй до ніг кидав, потім ставав на коліна. Ну, коротше, вона не витримала і стала, ну, моєю.
Закохалася у вас, так?
Закохалась, значить, все. От, і там, між іншим, чоловік її це взнав і прив'язав Івана Степановича Мазепу до необ'їждженого жеребця і вдарив і пустив. І жеребець, коли біг крізь ліс, там поцарапав його, потім зупинився біля хати якогось діда, і дід його виходив. І потім він все життя був йому вдячний цьому діду і все тому подібне. Так я і так Нону, знаєте, вона була дружиною, і він і головний режисер був, і директор, і всі знали його, і її, вона вже була заслужена артистка. І потім при комуністах це, ну, неможливо було. Але я пішов.
Але кохання перемогло, так?
Да, і я пішов на все.
Кохання завжди перемагає.
Ну і кажуть, що вкрав її, там украв, не вкрав. Ну ми з нею поїхали і прожили 40 років. Було тяжко, тому що писали всюди при радянській владі, знаєте, як писали анонімки, це звертали увагу, там дали нам, ці ми перші одержали в Рівно трьохкімнатну квартиру. Ми була цінна пара, вона герой-героїня, значить, все. Ну, от, так написали зразу в Верховну Раду і в ЦК партії, що вони не комуністи, а одержали і звання, і одержали трьохкомнатну квартиру, ну і все тому подібне. Так що десь я його трошки розумів, тому що він теж пішов на те, щоб і зі своїми родичами посваритися, і потім його презирали на російській мові багато за це, що він закохався, Іван Степанович Мазепа, в свою хрещеницю, та в 18-літню дівчину, вона грала от Марина Рогова, вона прекрасна актриса, я її дуже люблю як актрису. Я їй допомагав, коли вона прийшла, тому що, знаєте, прийшла вона, ну, після училища. Я бігав завжди до дирекції, казав: займіть її, займіть, вона пластична, вона красива, у неї рост хороший, ну, все є, щоб бути героїнею. Так що я її поздоровляю. От, вона вже у нас в театрі десь, я не знаю, вже років десь 15, мабуть, що, може 13, і в неї все хорошо, і щоб в неї склалась доля і далі театральна, дуже хорошо.
Я знаю, що і у вас такі відносини дуже гарно складаються із акторами, з вашими колегами. Та взагалі про ролі, і про ваші особисті ролі такі величні можна говорити багато, але ж хотілося б почути щось таке. Ось я знаю, що у вас є такий монолог, ви підготували нам розказати. Можна почути?
Ну, зараз можна, да, прочитати, да?
Так.
Я гетьман усієї України. Я не можу допустити, щоб чужинці панували на українській землі. Краще шаблею в руці загинути чесно, ніж соромно пхати шию в ярмо. Досить нам цієї зневаги. Треба робити те, що інтерес державний велить. Зараз схвалено угоду з шведським королем Карлом XII проти Петра І. Сталося. Я кличу всемогутнього Бога за свідка во Тройці всюди сущого, і матір Божу заступницю нашу, і святого Михаїла, опікуна лицарства українського, кличу і заприсягаюся перед вами і перед будучністю народу нашого, що не заради користі, почестей чи багатства, а бажаю всією душею так робити, щоб ви з жінками вашими і дітьми, і весь наш край ні під царем, ні під ханом, ні під королем, ні під ким не загинули, зосталися вольними, незалежними однині й до віку віків. Українська душа, хто тебе може збагнути, як Дніпро ти широка, як пороги шумлива, буйна, неспокійна. Багато ще нам доведеться терпіти, багато доведеться пролити слізи крові, але ми вистоїмо. Тільки в порядкованій державі буде порядок.
Дуже проникливо, у мене навіть, знаєте, як мурашки, як кажуть, по тілу трохи пробігли.
Спасибо. Да.
Я хотіла ще запитати у вас, що професія актора, вона така, ви знаєте, своєрідна, вона така незвичайна, і люди, актори, вони дещо імпульсивні, в них емоції взагалі, так? І мені цікаво, як відбувається співпраця на сцені і поза сценою між акторами, колегами, як відбуваються ці стосунки?
Так, да. Ну, я повинен сказати, що я багато міняв театрів. І чому? Я працював так по 10 років. Тому що, ну, міста невеликі. Я так вважав, що набридаєш десь. І потім, коли переходиш в інший колектив, ти підтягує тебе. І треба доказати, що ти там, да, що ти гідний, да, прийшов, і потім статус такий завжди було, журнал «Театр» такий випускався, і в кінці було требується герой, героїня, требується комік, там обяви такі були.
Гідний, так, цієї ролі?
Я приходив завжди по запрошенню. Тому що тільки прийшов і зразу я не грав, між іншим, ніколи маленьких ролей. Ну, так у мене склалось життя.
Ви не шукали ролі, вони самі знаходили вас, так,
Ну, да, так, так, да. І в народних масових сценах не виходив. Ну, так моє життя зіграв десь понад 120 ролів, і всі-всі ролей, і всі-всі-всі великі, цікаві герої. Там і Северин Наливайка, і «За Сибіром сонце сходить, хлопці, не зівайте» Кармелюка,
і Грицю, ой, не ходи Грицю, так.
ну, да, і Грицю, а сама перша була «У неділю рано зілля копала», Гриця. Прекрасно, я коли йшов з театру в другий театр, то плакав страшно. Я його страшенно любив. Він мені так подобався. І там він, перша сцена, там він на коні там скаче, значить, вискакував, і у мене такий батіг був длинний, я прекрасно з батогами, я з батогами вдарав, потім, коли туркиня там бігала, я її ловив, значить, і казав: "Ти хто?" І така сцена була красива.
Угу.
Взагалі любив. Моя, між іншим, сестра була на прем'єрі і повірила, а там же його травлять на сцені, повірила, що отравили, вона не додивилась виставу, чоловік її виніс на руках, і вона більше в театр не ходила. Потрясіння було.
Така на сцені правда життя вийшла, так?
Да, так.
Я ще знаю, знаєте, мені відомо, я чула, що у вас дуже гарні стосунки з молоддю, саме з молодими акторами. Зараз дуже багато у театрі нашого молодих акторів, так? І вони також, ось я б хотіла саме, щоб ви почули, як вони про вас говорять. Давайте подивимось просто зараз сюжет і так.
Да, я не знав.
Я попрошу режисера, будь ласка, покажіть нам сюжет.
Я можу сказати про Анатолія Івановича, що це не просто наш колега і актор нашого театру, це наша гордість, це наша жива легенда. Окрім того, він дуже любить молодь. Він дуже радо зустрічає молодих акторів і є таким старшим другом, наставником, він дає поради, але так по-доброму. І молодь його теж у відповідь дуже любить.
Я вважаю, що у нас молодь дуже хороша. По-перше, вони сміливіші, чим ми були. І здібні хлопці. Тут навіть три мої студента вже працюють. Один навіть Медведєв зараз в Райкіна вчиться, поступив. І потім от прийшов Авраменко Петя. Да? Я вважаю, що він здібний і як актор, і режисер. Прийшло нове покоління, і Тимошкіна не набагато раніше прийшла, вона щось чи 9 років, чи що в театрі. От вона теж якось на пульсі тримає. От тут є Марина, я її дуже-дуже люблю, як актрису і як людину. Вона коли прийшла в театр, ну, тяжко було.
Першою моєю емоцією був такий, знаєте, страх. Це було 12 років тому, я тоді тільки прийшла до театру, це був мій другий сезон, початок другого сезону, це була така головна, дуже відповідальна роль і партнер, народний артист. Я дуже боялася, але він так налаштував мене, що ми стали просто гарними партнерами і гарними друзями до цього часу.
І у неї є колосальне качество, що актори багато не володіють, і вони не знають навіть цього. От з нею ведеш діалог, дивишся в очі і наперед читаєш її думки. І в унісон б'ється серце, вона чує, не чує стуку, але вона відчуває десь підсвідомо биття серця. Я її дуже ціную.
Ми співпрацювали з Анатолієм Івановичем у виставі «Тінь», де він грав міністра фінансів, який, можливо, хто з глядачів бачив цю виставу, він на інвалідній колясці, а я граю таку легковажну актрису. І от у нас такі сцени були, що я там повинна була сідати йому на руки і пестити його, і все. І він дуже розгублювався, забував текст весь час, і дуже сміявся і називав мене у цій ролі, що я гроб для мужчин.
Внешность прекрасна, понимаете, вона висока, вона пластична, вона сексуальна, що треба для жінки. У неї все є для того, щоб бути героїнею театру. Я вважаю, наприклад, що вона от прекрасно, ну, на своєму місці.
Він ніколи себе не дозволить скомпрометувати. Він не зробить нічого такого, щоб не варто, не гідно було звання народного артиста. Він з гідністю носить це звання, і в нього просто треба брати приклад. Я хочу побажати Анатолію Івановичу вам від щирого серця. Це міцного здоров'я, щоб ви і надалі були з нами поруч в театрі, бо ви є невід'ємною частиною нашого театру. Ми всі вас любимо, ми вами пишаємось. Міцного, міцного здоров'я, поваги від усіх. Ну і, я не знаю, побільше, побільше приємних емоцій в житті.
Ну, якщо про молодь, то я б хотів трошки ще сказати. От є Сергій Рогов такий. Я його дуже-дуже підтримував, коли він прийшов. Я його навіть взяв в свою гримувальну. Потім я гордий, що 2 роки викладав студентам. Потім я пішов, тому що треба було за дружиною дивитись. То вони зараз в театрі, прекрасні. Там Саша маленький такий, ну прямо і пластика, і танцює прекрасно, і взагалі хороші хлопці.
Тобто вам подобається працювати з молоддю, так?
І, да, так.
Вони щось вносять нове.
І я просто гордий тим, що ну, от підтримав і Сережу Рогова, і Петра Авраменка. От він не хотів страшно грати Стецька. Каже, да що це я дураків? Я говорю, цей дурак тебе буде годувати до 50-45 років. Він не хотів. Ну і багато там таких ролей.
Так. Ви знаєте, сьогодні наше життя, воно таке, от буденність, вона, можливо, не дозволяє нам бачитися з тими людьми, з якими ми, можливо, б хотіли бачити частіше, так? І тому ми вирішили зробити вам такий невеличкий сюрприз. І я прошу, ми запросили до студії.
О, привіт! <laughs> Здравствуй, Мариночка.
Доброго дня! Я вас вітаю, Анатолій Іванович.
Здравствуй, дорогая.
Отакий ми вам вирішили зробити сюрприз, але ви стільки про мене говорили, що мені здається, що ніхто не повірить, що це сюрприз.
Здравствуй, дорогий. Да. Ой, це сюрприз приємний. Ні, мене можуть убити в театрі, що я не говорив, знаєш.
Ви знаєте, я навмисно запросила Марину, щоб ми поспілкувалися у такій неформальній обстановці, так би мовити, так?
Ну, вірно, да. Да.
І хочеться дуже ось побачити в очі про те, що ви казали, про цю вашу партнерську таку взаємодію, про це ще, можливо, ви щось таке згадаєте, ще цікаве, щоб, як да, щось таке цікаве.
Ой, шкода. Ну, шкода, знаєте, вже текст ви забули, мабуть, да, правда, Марина?
Ну, оскільки це сюрприз, ми і не готували нічого такого.
Ну да, ми не готувалися. Я просто радий Марину завжди бачити, вона це знає. З самого першого вона тільки прийшла в театр, я так подивився. Ну, зразу, звісно, ну, зовнішність, да, а потім у неї душа прекрасна, розумієте? І взагалі я вважаю так, і я Ну, впевнений, героїня повинна бути героїнею. Це повинно бути все. Це повинна і зовнішність бути, повинна душа бути. От вона мені нагадує, от я ще застав там Ужвій, народну артистку Радянського Союзу, потім застав ще в російській драмі була така Пекарська. От вона мені нагадує багато тих акторів, яких нема, були особистості. Зараз трошки стерлось, зараз всі якби так одинакові, да? А були особистості, там особливо російська драма наша. І я просто, ну, гордий тим, що я якось ну, допоміг трошки, я вважаю, Марині стати тим, ким вона зараз є. Вона зараз ведуча актриса, вона зараз, от її послали на звання, і я так впевнений, що вона одержить це звання, і я буду дуже-дуже радий.
Я вам дякую. <laughs> Я вам дякую, Анатолію Івановичу, за такі слова.
<laughs> Да. Отакі от.
Все взаємно.
Марина, скажіть, будь ласка, а наскільки вам, от ви казали, що легко працювати, що вас налаштовував, так, Анатолій Іванович. Розкажіть, от, коли були репетиції, так, ось такі ваші емоції, скільки це ж було багато повторів, потім це на сцені вистава. І ось цікаво, наскільки легко вам було працювати з Анатолієм Івановичем?
Ну, коли я вже перехвилювалася, отак от перше таке хвилювання минуло, те, що безпосередньо як до людини, до народного артиста, а потім вже пішла просто робота, і оскільки я була недосвідченою, але в принципі вже тоді я розуміла, що це моя професія, і я прийшла в театр дуже свідомо і почала займатися професією свідомо. Я була недосвідчена, але якось так, от ми виходили на сцену, я розуміла, що потрібно працювати, і все. Мені здається, що Анатолій Іванович підтвердить це.
Да. Да. Так, да.
Ми просто працювали.
А поза сценою, тобто ці теплі дружні стосунки, вони продовжувались, то це ж також допомагає, бо я сама знаю, ми з вами вчилися разом, так ви були старші на курси, я пам'ятаю, і дуже також мені приємно, що ви така актриса у нас провідна, гарна, так.
Так, так. Дякую, дякую.
І
Вони зараз продовжуються.
так,
Я завжди уважний, завжди підійду, завжди я ніколи не.
Да, я розкрию таку маленьку таку таємницю. Анатолій Іванович, коли приходить, заходить до мене у гримерку, він мені завжди приносить цукерки шоколадні.
Да.
<laughs>
<laughs> це дуже приємно, так, і <laughs> підвищує настрій.
Так, десь і зараз є. Да.
Так.
Цей рік, 2014 рік, він визнаний ріком Тараса Григоровича Шевченка. Поет, відомий, легендарна така особистість, 200-річчя, так, і в цьому році. І я хотіла би, що, знаєте, ви як актор, мабуть, це вас найкраще з усіх вийде, про якийсь вірш нам прочитати.
У всякого своя доля і свій шлях широкий.
Дуже гарно.
Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа заглядає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину?
Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий тебе час, та й запустить пазури в печінки. І не благай, не вимолять ні жінка, ні діти. А той щедрий та розкошний, все храми будує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із нього нещасного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба. Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. Любіть один одного. <laughs> Так президент сказав.
Дуже вам дякую, дуже гарно.
Браво!
Я хочу сказати про середнє покоління. У нас прекрасне. У нас все зараз є. Є героїня, є герої. Мені подобаються два хлопці високі, красиві. Ну, все є для того, щоб і середнє покоління, от Коля Карпович, його дружина, потім Маріна Букша, потім Берилет Лілька, потім Павлова.
Оксана Павлова.
У нас все є, щоб робити цікаві вистави. І потім я хочу ще сказати хороші слова про Наталі Ніколаївну Тимошкіну. Знаєте, мені подобається, що вона сама танцювала колись, розумієте? І вона робить оце легко, вона вибігає на сцену легко. І зараз оці, які реалістичні були вистави, що от паузи, дивиться, зараз уже воно не читається.
Вона сучасно дуже підводить.
Да. Зараз більше як шоу, люди хотять забутися оцих євромайданів, всього, люди хочуть прийти відпочити. Я запрошую всіх, всіх в театр. У нас директор новий теж,
Наталія Миколаївна <laughs> теж.
Наталія Ніколаївна Ростова теж якось стараються вони війшли так хорошо в колектив. І потім зміна поколінь в нас пройшла. І ви знаєте, безболізно. Це заслуга, безумовно, керівництва.
Я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії, що ви поділилися з нами своєю такою доброю, гарною енергетикою, своєю творчою наснагою і просто такою дружньою бесідою, так?
Спасибі. Спасибі.
Я сподіваюся, що ми ще з вами обов'язково побачимось. Я вам бажаю творчого неспокою завжди, щоб ви знаходились у стані в такому, завжди готові, завжди в акторському такому амплуа.
Спасибі.
Дуже Було приємно з вами спілкуватися.
Спасибі.
І вам, Марина, я вам дуже дякую за те, що прийшли.
Нам теж дякую.
Велике спасибі, спасибі.
Так, на все добре.
Да, до побачення,
На все добре.
Сьогодні в нашому об'єктиві були творчі та видатні люди.
спасибі.
Народний артист України Анатолій Гурський та артистка драми Марина Іваненко.